Так, початок роботи над піскоструєм. Вирішив я собі зробити піскоструй. Тут ресивер чи з ЗІЛа, чи з КАМАЗа, не пам'ятаю. Ну, не знаю навіть скільки літрів, напевно, десь літрів 15-20 буде. Хотів спочатку з газового балона 50-літрового, ну мені такий великий об'єм піска якби не хочеться таскати за собою, не знаю. Спробую отакий ресівер. Якщо не сподобається, куплю балон, просто переварю все на <clears throat> другий ресивер і все. Ножки зробив. Такі от штуцера поварював. Тут буде підключатися вход воздуха. Тут буде виход піску і воздуху. Це заливна чи засипна горловина. Це ось на неї буде така гайка накручуватися, але ще вона не дороблена, ще потрібно буде трошки постаратися. От така штучка буде. Як заварю, покажу, як буде. Там резинка буде, пробка, все як положено. Отак от воно накручується. Ну, можливо, я її трохи вкорочу, там, подивлюся. Так, далі. Що куплено? Куча кранів куплено. Переходники різні, силові хомути. Сопло купив. Сопло карбід бора. 3-мм. Не знаю, це, можливо, це китайська підробка, можливо, ні, ну, непонятно. Судячи по коробці, в якій прийшло, я думаю, що це з Китаю. Просто люди перепродуть. А, ще було такий от пластиковий тримач для цього сопла. Не знаю, подивимось, скільки його вистачить, чи надурили мене, чи ні. Може, це взагалі не карбід бора, але людина вже продала їх дуже багато, то не знаю. Так, штуцера під 20-й шланг. Так, можна було більші робити, якщо б сопло було там 4, 5, 6 мм. Ну, у мене буде 3-4, це максимум, так як компресор мій не витягне більше. От. Далі куплений був, ну, такий от шланг. Написано от для масла, для повітря 10 бар витримує. Не знаю, наскільки його хватить. Оцей ось 3 метра вийшов 756 гривень. А якщо брати спеціальний шланг для піскоструя, то, виходить, виходить скільки?
700 чи 600 гривень за метр, якщо я не помиляюсь. Так, далі от все дороблю і покажу, як складу вже. І тоді покажу, що по цінах вийшло. Ну, скажу зразу, що виходить недешево. Дешевше, напевно, що купити готовий в людей.